Подивіться, яка в нього лапка. Як в мотоциклу. Максимально надійний велосипед. Я вам скажу, алюмінієва рама. Батаус, це Нідерланди. двадцять вісім колеса на планетарній втулці Nexus сім. Це найнадійніша система, яка працює до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Туди не заходить ні вода, ні пилюка, ні пісок. Також, бачите, і ланцюг захищений. Має, значить, у нас амортизаційну вилучку, має в нас серворуль, ви собі в дорозі регулюєте швидко, як вам буде зручно. Фара є, резина ще нормально не порепана, дзвіночок є, класична рама. Тут у нас, бачите, теж, значить, є амортизація, плюс на дупу теж, бачите, амортизація, щоб було зручно. Дивіться, алюмінієвий, добротний, міцний багажник. Цей велосипед витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Подивіться по рамі, по всьому, як він виглядає. В комплекті є, дивіться, навіть Батаус насос. Педалі теж йдуть в комплекті. <clears throat> Тут, дивіться, на купачку навіть такий є, бачите, показує тиск в колесі. Резина на швальба стоїть німецька. Комусь буде цікаво такий класичний велосипед, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика на планетарній втулці. Також можете заїхати до нас в Кулики Вело магазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв запрошуємо, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по Україні.